Національний банк України встановив такі курси валют. Долар продовжує дешевшати і сьогодні. Його ціна 25 гривень 69 копійок. Трохи зменшилася і вартість євро. Зараз він коштує 30,14. Комерційний курс майже не відрізняється від офіційного. Ціна за долар стартує з 25 гривень 68 копійок. Мінімальна вартість євро – 30,18. Після реформи надбавки до пенсії будуть, розповів міністр соцполітики Андрій Рева, пише Уніан. Українці, страховий стаж яких перевищує 35 років, матимуть право на надбавку до пенсії. Що стосується тих пенсіонерів, які працювали до 2012 року, в них страховий стаж складає 20 років для жінок і 25 для чоловіків. Ті пенсіонери, чий стаж перевищив цю цифру, отримували надбавку і її скасовувати ніхто не буде, зазначив міністр. Землі сільськогосподарського призначення планують продавати за пропискою, повідомляє портал «Закон і бізнес». Відповідний законопроект вже зареєстрували в парламенті. В ньому йдеться, торги мають відбуватися в три етапи – на місцевому, регіональному та всеукраїнському рівнях. Тобто державні і комунальні сільгоспугіддя будуть продавати в першу чергу місцевим жителям сіл, селищ та містечок. Якщо ж аукціон не відбувся, тоді можливість купити землю надається жителям області. Якщо ж і тоді не знайдеться покупця, в останню чергу залучатимуть українців з інших регіонів. Україна встановила антирекорд за кількістю спалахів чуми свиней, пише Уніан. Лише у поточному році було зафіксовано 92 спалахи хвороби, а це 10 тисяч втрачених тварин. Загалом з 2012 року сталося 240 спалахів африканської чуми свиней в 23 областях. Країна втратила 130 тисяч тварин, а збитки свиногосподарств оцінюються більш ніж у 125 мільйонів гривень.
Ich hab dich zu verlieben
Легенда повертається
weil ich hab dich nicht.
і змінить усе.
Weil ich hab dich zu verlieben.
Усе, чого ви навіть не уявляли. Не пропустіть у нових «Танцях із зірками» з 27 серпня на 1+1.